Тестові завдання та підготовка до тематичного контролю за розділом. Перший варіант. Перше. Центром якого союзу племен був Київ? Полян. Друге. Щорічний похід київського князя з метою збирання данини з підвласних союзів племен мав назву Полюддя. Третє. Кого з названих осіб князя Русі України вважали засновником своєї династії? Рюрика. Четверте. Коли відбувалося велике розселення слов'ян? В п'ятому-сьомому столітті. П'яте. У якому році відбулося об'єднання північних і південних східнослов'янських руських земель князем Олегом? У вісімсот вісімдесят другому році. Шосте. Що стало приводом до повстання деревлян у дев'ятсот сорок п'ятому році? Повторне збирання данини київським князем Ігорем. Сьоме. Походи київського князя Святослава в Болгарію призвели до конфлікту Русі України із Візантійською імперією. Восьме. Зображений середньовічний малюнок можна використати як ілюстрацію до літописної розповіді про поразку походу на Константинополь київського князя Ігоря. Дев'яте. До кого з такими словами звернулася княгиня Ольга? Більше вже не хочу мститися, хочу тільки взяти з вас невелику данину. Дайте мені від кожного двору по три голуби і по три горобці. Древлян. Десяте. Прочитайте уривок із джерела та виконайте завдання. Цю промову князь Святослав проголосив напередодні битви з візантійцями. Одинадцять. Установіть послідовність подій Русі України. Перше. Ми, мужі, від народу руського, послані від Олега, великого князя Руського, до вас, Льва, і Олександра, і Константина, великих за волею бажаю самодержів, цесарів грецьких. Друге. І великий князь наш Ігор, і князі, і бояри його, і всі руські послали нас до Романа, і до Константина, і до Степана. Третє. Дружина господаря Русі, який колись приводив флот проти ромеїв, по смерті свого чоловіка прибула в Константинополь. Хрестилася вона, була гідно вшанована. Четверте. Рушив він на Дунай на болгар, і в битві переміг. І взяв він вісімдесят міст по Дунаю, і сів князюючи тут, у Переяславці, беручи данину з греків. Питання дванадцять. Установіть відповідність між іменами правителів Русі України та їхніми здобутками. Аскольд. Укладення першого відомого договору Русі України з Візантією. Олег. Об'єднання північних і південних східнослов'янських земель. Ольга. Приборкання повстання древлян. Святослав. Розгром хозарського каганату. Тринадцяте. Які з названих східнослов'янських союзів племен розселилися на території сучасної України? Сіверяни, уличі, тиверці.